Я хочу наголосити, що я єдиний політик такого калібру, який бере участь регулярно в бойових діях. Я щомісяця приїжджаю на передок, беру до рук зброю, або кулемет, або автомат, сідаю в окоп і бороню країну. Я і мій побратим Юрій Віталійович Луценко, ми не одну ніч провели в окопах пліч-опліч, разом брали участь у штурмових діях, давали гідну відсіч ворогу. Я хочу нагадати, що під час повномасштабного вторгнення в перші години, наголошую, коли вся влада здриснула з Києва, я взяв до рук зброю і став на захист країни. Ми нищили ворожий десант, не давали можливості йому закріпитися і рушити на Київ. Я хочу наголосити, в той час, коли ми організовували блокпости, роздавали зброю, де була влада? Влада здриснула. Потім, коли ми дали гідну відсіч ворогу, відігнали ворога від Києва, влада повернулася і почала цькувати лідера опозиції, п'ятого президента України мене, Петра Порошенка, друга Дональда Трампа. Дорогі друзі, я хочу наголосити, що за багатьма висновками, в тому числі висновками особистими мого друга Дональда Трампа, я вважаюся найуспішнішим президентом України. Я хочу нагадати, що під час оборони Києва я отримав поранення середньої тяжкості, але я сказав своїм побратимам: ви нікому не вздумайте сказати, бо скажуть, що Порошенко піариться. Я наголошую, я за Україну, за кожного українця готовий віддати своє життя. Слава Україні! Слава моєму другові Дональду Трампу!